Ідеальний борщ. Саме так я можу сказати про томатний суп з базиліком від компанії Herbalife. І зараз я розповім усе про нього. З чого він складається, його переваги, чому його варто їсти та саме головне, як його смачно та корисно приготувати. Для початку теорія. Сучасний суп, борщ або інша перша страва – це антиїда. Це або їда-пустишка, або калорійна бомба. Я виділяю такі недоліки сучасних перших страв. Це багато жирів, пусті вуглеводи та дуже багато калорій. А температурна обработка зменшила кількість вітамінів та клітковини у овощах. І зазвичай це мало білка, тому що на цілу кастрюлю може бути невеликий шматок м'яса. Традиційна задача борща була накормити мужчину, який прийшов з поля дуже голодний та хотів багато їсти. І йому давали таку страву, яка повинна була втомити його голод. Зараз у нас немає такої потреби. Але, наприклад, я звик їсти перші страви. Так що, тепер мені відказатися від цієї звички? М-м, мабуть, ні. Тому що для себе я знайшов томатний суп з базиліка від Herbalife та саме головне, навчився його смачно готувати. Цей продукт випускається у формі порошка. Основний склад якого це томати та ізолят соєвого білка. На порцію ми маємо сім грам білка, чотири грами харчових волокон та сто калорій. Також ми маємо два дуже корисних компонента – це лікопін та інулін. Лікопін – це один із компонентів томатів. Його мета – захист рослини від сонячного світла у нашому організмі. Він виконує функцію антиоксиданта, підтримує сердечно-сосудисту систему, а також гарно впливає на зір. Інулін – це харчові волокна, які дуже гарно покращують травлення, підтримують мікрофлору та зменшує воспалення у кишечнику. Таким чином ми з'ясували, що у томатному супу з базиліком дуже гарний та корисний склад. І зараз давайте розберемося, як же його смачно готувати. Ем, так, це дуже важливе питання, тому що я знаю багато людей, які бажають його їсти, але їм не нравиться яскравий смак цього продукту. Тому зараз я вам дам два рецепти, як його готувати. Перший для зниження ваги і другий, коли дуже смачно, то просто його їсти. На інструкції написано, для того, щоб приготувати цей продукт, потрібно три мірних ложки порошку та двісті-триста гарячої води. Але так як основний склад цього продукту томати, то смак виходить дуже-дуже-дуже яскравим. І для того, щоб зробити його більш смачним, я рекомендую додати гарні здорові продукти для зниження ваги, якби це був звичайний борщ або інша перша справа. Наприклад, це може бути варене яйце, це може бути різані різні овочі, також це може бути різаний шматочок м'яса, курятини або яловичини. Таким чином, ми отримаємо корисний борщ, у якому є томати, як ми звикли у борщу, а також те, що можна поїсти пожувати, овочі та м'ясо. Я їм дещо інакше. Я не на програмі зниження або корекції ваги, я можу дозволити собі більше, ніж ста калорій, які зазначені на порції супу. Таким чином, я додаю у цей суп варену гречневу кашу або рис. Мій варіант сьогоднішнього обіду. Беремо три ложки супу. У мене окрема ложка для цього. Наливаємо кип'яток, скільки вам до вподоби. Розмішую, щоб розбити комочки та змішати. Шматочки ще є, але вони потім розіб'ються. Каша гречнева. Скільки мені бажається. Мабуть, сьогодні три ложки. Також я порізав овочі. Це перець, огірок та капуста. Який же борщ без капусти? Щось мимо. Ще раз перемішуємо. Якщо зима, то овочі можна, я заміняю на квашену капусту. Тому що свіжі овочі це дуже-дуже дорого та й невкусні вони. Так, все, мій борщ готовий. Смачного! Таким чином, я отримуємо корисну справу, які білки, клітчатка, інулін, лікопін, вітаміни та інша користь, а не дуже багато пустих калорій, як з інших перших страв. Цей суп дуже зручно готувати на роботі, у подорожі, в дорозі. Також він дуже мене виручав, коли прошлою зимою у нашому місті не було електрики по декілька годин або даже днів. Тоді я брав кип'яток, насипав порошок, заливав, додавав інші інгредієнти, і я отримав дуже гарний обід, коли було холодно, темно та незручно. Він зігрівав моє тіло та душу. І декілька рекомендацій. І перше – це мати окрему мірну ложку, тому що смак томатів дуже яскравий, і потім вам може не сподобатися смак томатів у вашому звичайному коктейлі. І друга рекомендація – це те, що його можна готувати не тільки як суп або борщ. З нього можна приготувати дуже гарний томатний хліб. Так, моя теща не дуже любить цей суп, але розуміє його унікальний склад. Тому вона робить з нього тісто та запікає у мікроволновці і получає дуже гарний, корисний хліб, який вона їсть на обід, може з е, шматочком білого адигейського сиру. Таким чином підтримує свій гарний результат. Томатний суп з базиліком – це продукт не для усіх, а для тих, хто полюбляє або бажає їсти перші страви. Висновок. Томатний суп з базиліком від Herbalife – це ідеальний продукт для сучасної хазяйки або хазяїна, тому що за декілька хвилин ми можемо приготувати корисну та дуже смачну страву, яку не треба складно готувати, довго варити та тратити на неї багато часу. І як результат отримуємо максимум користі. Бажаю вам знайти свій ідеальний рецепт сучасного борщу з томатним супом Herbalife. Смачного!